Добрий день! Беремо тему переваги маршрутних транспортних засобів. Маршрутні транспортні засоби – це автобуси, мікроавтобуси, тролейбуси, трамваї, таксі, які їдуть за встановленим маршрутом і мають на дорозі визначені місця для посадки, висадки пасажирів. Якщо такий транспорт маршрутний має виділену спеціальну смугу, от вона позначена буквою А, і відділена суцільною лінією розмітки така смуга, то на неї не має права ніхто заїжджати. Не можна заїжджати на таку смугу. Кому можна? Можна таксі, велосипедам, мопедам і мотоциклам, але мотоцикли без бокового причепу, без коляски. Але є випадки, коли можна заїжджати іншому транспорту на таку смугу. Коли? Перший випадок. От ми їдемо, а рядом з нами справа смуга для маршрутних. Але ми знаємо право, ми хочемо повернути направо на тому перехресті. І знаємо правило, що направо повертаємо з крайньої правої смуги. А вона для маршрутних, то в тому місці роблять розмітку спеціальну перед перехрестям. Ми можемо на неї заїхати на ту смугу і, згідно правил, повернути направо. І на крайню праву. З крайньої правої на крайню праву. Все ми виконали. Другий випадок, коли можна на таку смугу заїжджати. От ми їдемо по дорозі і виїжджаємо на дорогу, яка має смугу для маршрутних. От вона. І також та смуга з правої сторони. Права. То ми, щоб виконати правило, з крайньої правої на крайню праву, ми спочатку заїжджаємо на смугу для маршрутних, пару метрів проїхали, там є спеціальна розмітка, яку можна перетнути, і втікаємо з тої смуги. То є другий випадок, коли ми можемо заїхати на ту смугу. Третій випадок. Якщо ми їдемо по тій смузі, от смуга для маршрутних, з правого біля тротуару, і нам треба посадити, висадити пасажира. Ми заїхали і виїхали, але там, де є переривчаста лінія розмітки. З тим розібралися. Тепер, якщо трамвай перетинає дорогу поза перехрестям, от, не на перехресті, а поза перехрестям, трамвай перетинає дорогу. Чи то буде просто він їде по смузі посередині, а потім перетинає нашу смугу.
То що ми маємо? Ми повинні дати йому дорогу. Ми повинні дати йому дорогу. Коли він не має переваги? Він не має переваги, якщо він виїжджає із того свого гаража, з депо, з трамвайного депо, як він виїжджає, то він повинен всіх пропустити. От. Коли заїжджає, має перевагу. Коли виїжджає, переваги не має. Якщо трамвай їде, а ми їдемо за ним, зліва від нас трамвайна колія, і трамвай зупинився на зупинці, щоб посадити, висадити пасажирів. А ми отут їдемо, то ми маємо зупинитися перед отою розміткою, і поки пішоходи не звільнили проїзну частину і двері в трамваї не зачинилися, їхати не можна. Наступне. Якщо в кишені стоїть автобус чи тролейбус на зупинці, ми їдемо, і той автобус чи тролейбус включив лівий поворот, тобто він хоче виїжджати із тої кишені. То ми що повинні? Ми повинні зупинитися і його пропустити. Для чого то зроблено? Якщо в місті, то тільки правило діє для населених пунктів. Якщо в місті є дуже багато зупинок, і якщо той автобус буде всіх пропускати на тих зупинках, то він не вкладеться в графік. Тому ми зупиняємося і його пропускаємо. Але той водій автобуса везе людей, тому він має бути уважним. Подивитися в зеркало заднього виду, чи пропускають його, чи не пропускають. Бо є різні водії, горе-водії. Тобто він повинен вжити заходів для запобігання дорожньо-транспортної пригоди. Але поза населеним пунктом він такої переваги не має. Він повинен почекати і всіх пропустити. От і все про маршрутні транспортні засоби.